Всім привіт! З вами дитячий магазин Kareta Baby. Мене звати Юлія, а це довгоочікувана новинка від бренду Carrello Carrello Ultimo. Коляска має стильний дизайн, функціональна і є чудовим варіантом для високих батьків. Текстиль коляски з пропиткою, пиле і водовідштовхуючий, з захистом від ультрафіолету. Розміри коляски у розкладеному вигляді. Висота 123 см, ширина шасі 60 см, довжина 90 см. Вага коляски 13,5 кг. Чохол на люльку кріпиться блискавкою, що дуже зручно в експлуатації. Капюшон безшумно опускається. В комплекті зручний матрасик. Підголовник регулюється по висоті. Внутрішнє оздоблення бавовняне, практичного сірого кольору. Знімається для прання. Внутрішні розміри люльки: довжина 78 см, ширина 38 см, глибина 19 см. За допомогою додаткової секції капюшон подовжується і максимально захищає дитинку від вітру або сонця. Максимальне провітрювання люльки забезпечується вентиляційними віконцями в капюшоні і в самій люльці. Телескопічна батьківська ручка обтягнута якісною екошкірою. Регулюється по висоті під зріст батьків від 90 до 105 см. Великі безкамерні прохідні колеса, передні поворотні з автофіксацією у положенні прямо. Діаметр задніх коліс 28 см, передніх 19 см. Містке багажне відділення відкритого типу. Покращена амортизація порівняно з іншими моделями Carrello 2 в 1. Зручні у використанні кнопки з ефектом пам'яті на адаптерах для зняття модулей. Модулі реверсивні. Прогулянковий блок легкий і функціональний. Спинка опускається до лежачого положення. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені безпеки. Просторе спальне місце. Його довжина 90 см, ширина 30 см. Капюшон прогулянкового блоку опускається до бампера завдяки додатковій секції. Є оглядове віконечко. Висота капюшону регулюється. Підніжка для малюка регулюється по висоті і довжині. Однією із переваг Carrello Ultimo є те, що її прогулянковий блок компактно складається разом з шасі. Це дуже зручно при транспортуванні.
В комплект даної моделі входить тепленький чохол на ніжки, адаптери під люльку, сумка-рюкзак для мами, дощовик, антимоскітна сітка. Ознайомитись з кольорами і зробити замовлення ви можете на нашому сайті kareta-baby.com. Підписуйтесь на наш інстаграм Kareta Baby та чекаємо на вас у магазині. Знаходимось у місті Харків, проспект Гагаріна, 181.